Початок листопада принесе в Україну зміну погоди. Дощі зміняться на суху погоду, а температура повітря на пару градусів підвищиться. Але вночі в частині областей впаде майже до 0 градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 1 листопада, буде панувати суха погода по всій території України. Опадів в суботу не прогнозується та переважатиме сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. Лише у південних областях буде до плюс 16 градусів. Вночі у західних областях будуть майже заморозки від плюс 2 до плюс 4 градусів. На решті території країни вночі від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 2 листопада, дощі все ще не прогнозуються, та по всій території країни буде переважати сонячна погода майже без хмарності. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Стане трохи тепліше. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. У частині західних областей взагалі аж до плюс 18 градусів. Вночі на півночі країни буде холодно від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. На всій решті території вночі від плюс 5 до плюс 7 градусів. У понеділок, 3 листопада, дощі будуть йти у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території країни буде панувати суха сонячна погода майже без хмарності. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла, а у західних областях ще тепліше до плюс 17 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!